Лише погляньте на цей прекрасний подарунок, який зробила нам майстриня з писанкарства Олександра Новосельська з Старої Солі. На карті Бойківщини, яку упорядкував краєзнавець Ігор Губіліт, вона розмістила бойківські писанки, виготовлені відповідно до зразків, опублікованих в літописі Бойківщини тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Окрім того, пані Олександра залишила нам для реалізації сто унікальних, різних за візерунками та кольорами українських писанок ручної роботи. І зараз газда і газдиня у великих роздумах, як їх продавати, адже кожну з них хочеться залишити собі. І відразу анонс. Майстриня з писанкарства Олександра Новосельська погодилася провести майстер-класи з розпису писанок в садибі Нанашкова хата. Тож запускаємо реєстрацію бажаючих. Це можуть бути групи дітей, колективи дорослих, сім'ї та всі бажаючі, хто хоче мати на Великдень писанку, зроблену своїми руками.